Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми починаємо проходити нову гру, яка називається Need for Speed Most Wanted дві тисячі дванадцять. Я перепрошую за музику, тому що головного меню привичного, як в інших частинах, немає просто. Просто заходиш і воно одразу так виходить. То це я вважаю, ну, мінус трохи такий. Щоправда, в мене не було ніякої можливості вимкнути музику. Need for Speed Most Wanted.
Welcome to the city of Fairhaven, home to the most intense street racing on the planet. Ten drivers rule these streets. Always on the run from the cops, they drive the best cars and dominate the city. They are the most wanted. To join this elite group, you'll need to earn the right to race them, beat them all, and you'll be number one, Fairhaven's most wanted driver. To do that, you'll need cars. Lots of cars. Spread out across the city are some of the hottest cars ever made. If you can find them, you can drive them. To own one, simply drive up to a jack spot and jump in. Follow the route marked on your map to your first car. The streets are waiting.
Так, поїхали. Їхати в Джекспот. Мене тут прийдеться за кадром трохи поміняти. Ну, давайте зараз це зроблю. Так, налаштування. Так, вимкну музику, тому що воно трохи не так. Так, графіка. Я, ну тут усе на максимумі. Що там? Ну давайте зміню трохи. Давайте зміню трохи налаштування, щоб мені зручно було, як для мене. Тепер мені зручно. Ні, не все ще. Не все. Не розумію нічого.
Нехай буде так. От тепер вже досить зручно. Я перепрошую, що за кадром не зумів це зробити, тому що привичного меню, як у інших частинах Need for Speed, його просто немає. Що я вважаю мінусом. Хоча я не експерт, я даже раз проходив цю гру у житті. То скажу, що Most Wanted дві тисячі п'ятого і то краще за, за це. Так. Ми приїхали, а ось і Порше.
You found your first car. There are many out there waiting for you. Just look for the vehicles with badges above them. Hit the button to switch.
Давайте змінимо тачку.
Every car you find has its own set of races. These can be accessed at any time using Easy Drive. Choose Set Destination to find your first race.
Та мені все зрозуміло.
A route to the start line will appear on your map. Follow it to the race start.
Що це означає? А, зрозуміло. Це на інші клавіші, які мені досить незрозумілі. Так, ну ось наша перша гонка.
To start the race, pull up to the checkpoint and spin your wheels.
Так, під'їжджаємо і пробуксовуємо на місці. А, тобто за... Тут якісь винагороди нас очікують у разі перемоги, які можна на цю тачку поставити. Так, поїхали, поїхали. Так, я музику вимкнув. Тепер спробуємо. Ох. Щоправда, коли перший раз грав, то приходилось до керування звикати. Мабуть, мені тут бляха прийдеться звикатись, тому що фізика тут не досить зручна. Так, я на першій позиції. Я прям дивуюсь, що я зумів за один день The Run пройти, хоча його можна пройти. Наз... Назнімав стільки роликів, що прям надовго вистачить. Можу там і по дванадцять роликів за день отак випускати. Бляха-муха. До керування мені ще звикатись.
Там гаєчний ключ знаходиться. Ну, ми глянемо, що там. Може, це відремонт... Ну, це не тільки перекраска автомобіля, перефарбування, а ще й відремонтувати його можна ось таким чином, просто проїхавши повз.
Finishing first or second wins mods for your car. Fit these immediately for an instant upgrade. Or use Easy Drive later to change your tires, nitrous, chassis, body, or transmission.
Та мені зрозуміло це. Давайте застосуємо.
Speed points take you up the most wanted list, and racing is just one way to win them. Pick up more by smashing through billboards, blasting past speed cameras, destroying security gates, or escaping the cops. Autolog tracks every speed point you earn. The more you earn, the closer you get to taking on the most wanted drivers and dominating your friends. Want to check your progress? Easy Drive is there to help you hunt down all the challenges across the city.
Це...
What happens next is up to you.
Цей початок іноді затягуючий трохи. Затягнутий. Давайте резину поставимо цю. Ого, скільки тачок. І скільки гонок. Ну, стоїть в мене. Трансмісії нічого. По резині також. Тут нічого. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!